Більше сотні шахедів запустила Росія по Україні. У Києві сильні вибухи. Розтрощило поліклініку, є постраждалі. На Одещині палають будинки, а на Сумщині бомбами знесло півсела. Докладніше про ворожий терор упродовж доби розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Окупанти знову вдарили по Києву шахедами. Жителі столиці у ніч на 29 листопада чули сильні вибухи. Це ППО працювало по ворожих дронах. На жаль, не обійшлося без руйнувань. Уламки безпілотника впали у Дніпровському районі Києва. Через це спалахнула зовнішня обшивка поліклініки. Також вибуховою хвилею у двоповерховій будівлі повибивало вікна та двері. На місце інциденту приїхали працівники ДСНС. Однак на той момент пожежі вже не було. Вночі у поліклініці нікого не було, окрім охоронця. Його забрали до лікарні із контузією. Також через приліт уламків шахеда пошкодило три багатоповерхівки. Міська адміністрація уточнила, що фахівці виявили потрощені вікна та фасадні частини під'їздів у будівлях. Одна людина постраждала, у неї закритий перелом лівої стегнової кістки. На Київщині також було неспокійно, і хоча обійшлося без поранених, рештками дронів зачепило приватний будинок, а також господарську споруду у одному із населених пунктів. Пошкодження незначні, вибило вікна та посікло фасад будинку. А це Одещина. Російські війська кілька разів атакували область безпілотниками. У результаті спалахнули пожежі. У трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено 13 житлових та дачних будинків, також гаражі та інші надвірні споруди, ще газогін та автомобіль. Також під час нічної атаки армія Росії поцілила по припортовій та транспортній інфраструктурі Одещини. Прокуратура вже веде розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Тим часом на Харківщину знову падали російські авіабомби. Два каби окупанти скинули неподалік села Баранівка, ще стільки ж поблизу Карасівки. А в селі Палатки уламки БПЛА пошкодили приватний будинок, а також ангар сільського господарства. Постраждали мирні люди на Донеччині. Через обстріл загарбників поранень зазнали три жителі Курахового, а також Торецька. Ще чотири рази окупанти гатили по житлових кварталах Покровська. Гучно було на Запоріжжі. Армія Росії завдала по регіону 350 ударів дронами, артилерією, а також РСЗВ. У восьми населених пунктах є влучання. Наразі відомо про 4 випадки руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Зранку 29 листопада сумна звістка прийшла із Херсона. Окупанти вдарили дроном по місту. У результаті у Дніпровському районі загинула жінка. Через важкі поранення вона померла просто на місці. На цих кадрах Есмань Сумської області. Росіяни скинули на селище керовану авіабомбу. Пошкоджені один багатоквартирний та більше 10 приватних будинків. Поранення дістала 51-річна жінка. Наразі вона в лікарні.
Аналогічна бомба впала у Хотіні, також на Сумщині. Вона знищила 3 будинки, а ще 10 пошкодила. Поранених серед місцевих мешканців немає. Наразі триває ліквідація наслідків. Тим часом у повітряних силах опублікували звіт роботи за ніч. Завдяки зусиллям військових вдалося збити 88 шахедів із 132. Ще 41 безпілотник локаційно втрачено, а один повернувся в Росію. Більше інформації про наслідки ворожих ударів по Україні, аналітику, а також думки експертів дивіться на нашому каналі. Також будемо вдячні вам за підписку і вподобайку.